Привіт! Нещодавнє Різдво дало привід. Привід подумати і поговорити про Ісуса. Звісно, існує безліч людей, які думають про нього щодня і по кілька разів на день. Але думають вони про Христа здебільшого в релігійному плані. А я б хотів поговорити у світському, а можливо навіть у філософському. Хотілося зрозуміти, що такого він зробив, що привніс у світ, що зміг тим самим зруйнувати одну цивілізацію і створити іншу, зруйнувати античну і створити християнську. Для початку пропоную коротко зупинитись на двох основних категоріях, якими ми будемо оперувати – світ і цивілізація. Почнемо зі світу. Це одна з найбільш фундаментальних і багатозначних філософських категорій. Якщо говорити максимально коротко і спростити до рівня побутового розуміння, то світ – це середовище, в якому живе людина. Воно включає в себе взаємини з природою, з речами і, що найголовніше, являє собою систему зв'язків, смислів і цінностей, в яку включена людина. А якщо ще більш коротко, то світ – це те, що розташоване між людьми. Тепер цивілізація. Це спільнота людей, яка має унікальне поєднання культурних, політичних, економічних і релігійних особливостей. А якщо простіше, то цивілізація відрізняється одна від одної тим світом, який вони побудували і в якому живуть. Якщо ви, як і багато хто, вважаєте, що християнська цивілізація є продовженням античної, то смію запевнити вас, що це не так. Тому що християнський світ включає в себе такі цінності, як право на працю, свобода торгівлі, свобода совісті, приватна власність, відповідальність перед суспільством, інтернаціоналізм, свобода обігу ідей, заперечення насильства, повага до жінки та багато чого що, яких антична цивілізація або не знала, або трактувала з точністю до навпаки. А тепер повернемось до Ісуса. Якщо ви думаєте, що руйнування античної цивілізації сталося випадково, або було необов'язковим побічним ефектом розвитку християнських ідей, то й тут ви помиляєтесь. Ісус зруйнував античний світ свідомо, цілеспрямовано і ніколи цього не приховував. Ви ж пам'ятаєте, царство моє не від світу сього. І тобто для того, щоб створити новий світ, старий необхідно було зруйнувати. І тому не мир прийшов я принести, але меч. І як він це зробив? Ну, давайте розбиратись. Можливо, я не зможу перелічити і пояснити всі революційні ідеї Христа, але постараюсь розповісти про ті, які мені здаються найважливішими. Перше, він зруйнував базову для античного світу ідею про смертність людини і можливе безсмертя створене нею світа.
Все якраз навпаки. Людина безсмертна, нехай не в цьому житті, так у небесному. А світ кінцевий, бо буде зруйнованим, коли настане Царство Боже. Детальніше про це я розповідав у відео, як політика стала брудною справою. Якщо не бачили, посилання в опис. Як це змінило світ? Якщо для античної людини бажання безсмертя означало те, що ми зараз називаємо бажанням залишити в історії, а засобом його досягнення була доблесть, слава, великі промови і вчинки, то тепер їх цінність була підставлена під сумнів. Нині спосіб досягнення безсмертя – любов. Полюби Бога і ближнього свого, і тим досягнеш безсмертя. Якщо за античними мірками відмова від публічності призводила до того, що людина переставала вважатись людиною, то зараз ця відмова ставала нормою, і нехай мертві ховають своїх мерців. Наслідком цього став індивідуалізм, який досі залишається основою західної цивілізації. Ну і раз ми вже згадали про ближнього, слід сказати про те, як змінилось саме це поняття. Із заповіді Мойсея ми знаємо, що ближній – ну це винятково член твого племені. Своїх потрібно захищати, а чужих вбивати. Але мораль Ісуса розширює це поняття на всіх осіб людського роду. Чужих більше нема, всі свої. Ісус проголошує права людини, а не права юдея. Релігію людини, а не релігію юдея. Визволення людини, а не визволення юдея. Для нас це зараз здається самоочевидним, але спробуйте собі уявити, який потрібен був рівень самозречення, щоб прийняти таке визначення у світі, де є тільки ми і вони, і де тільки перемога над ворогом залишає тобі надію на те, що ти сам будеш жити. І тут ми плавно підійшли до найважливішої ідеї Христа. Ідею, які невіруючі зустрічають скепсисом і нерозумінням, а вірні, навіть якщо й розуміють, про що йдеться, не в силах слідувати їй у реальному житті. Йдеться про необхідність підставити і ліву щоку, якщо вже вдарили по правій. У чому тут суть? Очевидно, що найбільш ненависною особливістю античного світу був для Ісуса той факт, що головною доблестю в ньому вважалось переможне насильство, або насильство як таке. Він хотів знищити світ насильства і створити світ любові. І як цього домогтись? Насильство породжує насильство, помста породжує помсту. І єдина можливість розірвати порочне коло насильства – це не відповідати насильством на насильство. І тому підставляйте іншу щоку, любіть ворогів ваших і моліться за гонителів ваших. І якщо такий підхід стане загальним, насильство зникне. Такий підхід, як ми знаємо, загальним не став. Але з іншого боку, те, що рівень насильства в християнській цивілізації в рази нижчий, ніж в античній, це незаперечний факт. І ще одне революційне відкриття Ісуса спрямоване на викорінення насильства у світі. Ви не повірите, Він навчив людей прощати.
Признаюсь, я теж здивувався, коли почув це вперше. Як так? Люди до Христа не вміли прощати? Але погортайте Іліаду. Там ніхто нікого не прощає. Ні люди, ні боги. Колообіг вічної помсти і ненависти. Навіть після падіння Трої боги, які топили за троянців, роками мстились переможцям. Шлях від Трої до Ітаки, за звичайних умов, займав два-три тижні. Одіссей добирався десять років. Менелаю знадобилось вісім років, щоб дістатись до Спарти. Але цим ще пощастило. Агамемнон був зарізаний дружиною та її коханцем, а як збожеволів і наклав на себе руки. Багато хто був вбитий або вигнаний. Яке ж тут прощення? Вам мало? Почитайте грецькі трагедії, там той самий треш. Римляни іноді щадили переможених. Ну, не те, щоб часто, інакше звідки знамените горе переможеним. Римські царі іноді практикували помилування. Але навіть якщо так, то пощада і помилування – це ж не прощення. Єврейські книжники-фарисеї стверджували, що прощати гріхи може тільки Бог. І тільки Ісус одразу наділив правом прощати себе, а потім виступив із вимогою до своїх учнів прощати один одного. Згідно з благою вістю, людина повинна прощати не тому, що Бог прощає, і ми маємо чинити так само, а навпаки, Бог прощає нам гріхи наші, як ми прощаємо боржникам нашим. Люди повинні прощати тому, що зворотній бік прощення – помста, і вона здатна створити ланцюгову реакцію насильства, яка не припиняється ніколи. Наскільки це було ново і революційно, показує відповідь апостолів на вимогу Ісуса прощати сім разів на день. Вони не можуть, вони не розуміють, вони просять, укріпи нам віру. Йдемо далі і поговоримо про ще одну ідею Ісуса, яка жорстко суперечила уявленням античного світу. Античність вітала багатство, тому що тільки та людина, яка ні в чому не мала потреби, могла повністю віддати себе справам полісу чи республіки. Крім того, в стародавньому світі існував культ фізичного здоров'я. Греки ті навіть літосчислення з олімпіадами вели. А римляни вважали, що життя без повного здоров'я не варте того, щоб його жити. І що лікар, який продовжує життя, але не може при цьому повернути здоров'я, не розуміє сенсу своєї професії. І тут з'являється Син Божий і повідомляє, що краще бути бідним і хворим, аніж багатим і здоровим. І що убогі, зневажені і спраглі, насправді сіль землі, і що саме їхніми стражданнями відбудеться спокута. А те, що вважають великим, в очах Бога мерзенність. Засновниками Царства Божого будуть прості люди, не багатії, не книжники, не священники, а жінки, маленькі люди з народу, принижені і ображені. І тому блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Як він до цього прийшов, я не знаю, маю здогадку. Очевидно, що багатим, здоровим і успішним проповідь Христа заходила погано.
Якщо в тебе все добре, то ти задоволений і собою, і своїм Богом, і міняти нічого не бажаєш. А якщо ти убогий і хворий, то ти швидше приймеш благу вість, яка, якщо і не полегшить твоїх страждань на землі, то принаймні пообіцяє компенсацію за них в іншому житті. І як би там не було, саме звідси пішло переконання, настільки властиве нашій цивілізації, що бідні кроткі, смиренні і благочестиві, а багаті – жорстокі та злі. Прямим наслідком возвеличення убогих став культ жертви і страждань, властивий християнству. Греки і римляни мало думали про вбитих і полонених. Вони залишали рідним оплакувати переможених, а саме бігли славити переможця. Античний світ не знав культу жертви. Цей культ приніс у європейський світ Ісус, в тому числі і особистими стражданнями та особистою жертвою. Відтоді в очах європейця герої рідко стають святими. Ними стають жертви і мученики, яких і славлять так, як колись Рим славив своїх тріумвірів. Наступна теза, яка теж швидше за все викличе у вас запитання та заперечення, звучить так. Ісус навчив людей творити добро. Оближ, скажете ви, невже люди раніше не робили благих справ? Звісно, що робили. Але це були не добрі справи, а корисні. А в чому різниця? Корисні робляться публічно і передбачають нагороду, ну хоча б у вигляді похвали. А добрі справи мають явну тенденцію робитись приховано від людських вух і очей. Щойно добра справа стала публічно відома, вона втрачає свій характер добра. Навіть той, хто усвідомлює, що робить добру справу, вже недобрий. І тільки Бог, що бачить таємне, віддасть людині за добро. Звідси виникає і невідома до тієї пори любов до добра, і як наслідок навички робити добро на інтуїтивному рівні. Ще один найважливіший внесок Ісуса в побудову сучасного світу виражається в тому, що Він повністю поміняв ставлення до людини. І якщо можна так висловитись, кардинальним чином збільшив ціну людського життя. Античний світ не мав особливого пієтету щодо окремого людського життя. Головною метою було виживання роду, племені, держави. А для Ісуса важливо, що життя, якому обіцяне безсмертя, починається з народження на землі. Він пробудив у світі свідомість тієї істини, що батьківщина – це ще не все, і що людина стоїть вище за громадянина. Нехай земне життя і є долю страждань, але ж воно залишається початком і умовою безсмертя, а отже має безумовну цінність. З часом християнство піднесло безсмертя індивідуального життя до центральної тези віри європейської людини. Єврейське благочестя оберталось навколо потенціального безсмертя народу, антична релігія навколо вічності світу і космосу, християнська навколо безсмертя окремого індивіду. Якщо римляни, наприклад, спокійно ставились до самогубства, ну коли воно допомагає уникнути ганьби, але просто принизливих негараздів, то для послідовників Ісуса самогубство – це гріх, який не має прощення.
Життя є вищою цінністю, а підготовка душі до життя в іншому світі через страждання – головна мета вірного. І тому терпи. Загалом розуміння того, що немає нічого важливішого за людське життя, і досі є основним постулатом нашої цивілізації. І ще одна проблема, яка була поставлена Ісусом перед людством. Грецька і римська релігія ніколи не знали дилеми зобов'язань перед Богом і кесарем. Античні боги були богами племені, тому що добре для Зевса, Юпітера чи Яхве, добре для держави. Але коли держав багато, а Бог один, виникає проблема пріоритету, і, звичайно, Христос вирішує на користь Бога. Зрештою, це повністю змінює самоідентифікацію людини. Якщо раніше на запитання «хто ти?» Людина відповідала «римлянин» або «спартанець», то зараз парадигма повністю змінилась. Перш за все, я християнин. Ісус говорив інакше, але так більш зрозуміло. А потім людина, а потім сім'янин, батько, чоловік, син, а потім покликання чи професія, і тільки потім громадянин. Такої парадигми багато хто дотримується і зараз. Ну, принаймні постулює її, коли йдеться про взаємини з державою. І все б нічого, але у світі атеїстів і агностиків з формули випадає віра. І чи не здається вам, що після цього вся формула перетворюється на чистий егоїзм? Не знаходите? Крім самоідентифікації, Ісус поміняв і підхід до самооцінки. Згідно з Аристотелем, який створив закінчену систему античної моралі, хороша людина повинна мати справжню гордість і не приховувати своїх чеснот. Вона повинна зневажати всякого, хто заслуговує на презирство. А Ісус, навпаки, відкидав гординю, вважав її одним із найгірших гріхів і наполягав на смиренні. Він стверджував, що раб, так само як і пан, може мати чесноти, і тому, як і будь-який ближній, заслуговує на любов. І такий підхід глибоко вкорінився у свідомості європейців. А тепер дайте відповідь. Звідки у погано освіченої людини, яка навіть за мірками глибоко провінційної юдеї вважалась провінціалом, такі революційні ідеї? У людини віруючої відповідь готова. А ось що скажуть атеїсти і агностики? Ну, коменти вам в поміч. На цьому все. Звичайно, ми пробіглись по основним ідеям Ісуса галопом. Думаю, є сенс поговорити про деякі з них детальніше. Якщо є інтерес, пишіть. А заодно і ставте лайки, підписуйтесь. Не для себе прошу, для Ютуба. Мені б знадобились донати. Якщо є така можливість, буду вдячний. Побачимось.